Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві освятили нововстановлені щити на Алеї Героїв. Біля села Копили згоріла вантажівка, вогонь охопив і траву на узбіччі траси. Експрес-виставку «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху» розгорнули на території заповідника «Поле Полтавської битви». А тепер про це та інше докладно. У Полтаві сьогодні освятили нововстановлені щити з портретами полеглих захисників та захисниць України на Алеї Героїв. Також біля них запалили лампадки. Як все було, дивіться у сюжеті.
Ранок двадцять дев'ятого липня, Алея Героїв у Полтаві. Цього дня біля нововстановлених щитів з портретами полеглих захисників та захисниць України зібралися рідні та близькі загиблих. Біля кожного з них запалили лампадки та освятили їх. До щита загиблого захисника України Дениса Ліпіцького доторкається його брат Станіслав. Каже, дуже сумує за ним.
Прийшов вшанувати свого рідного брата Ліпіцького Дениса Миколайовича. Він був відважний, гарною людиною, добрий, завжди відкликався, завжди допомагав сім'ї, ніколи ні в чому не відмовляв.
Цього ж дня на Алеї Героїв і полтавка Вікторія Горковенко. Вона теж прийшла до свого рідного брата Олега Романенка. Говорить, у цивільному житті він працював у столярній майстерні, потім пішов на війну. Пояснює його позивний «Одесит».
Я там навчалася, коли я там була студенткою, то він туди приїжджав в гості і закохався в це місто. От, йому сподобалася і культура, і література. Перед війною він купив квитки, щоб першого квітня на Юморину попасти в Одесу. Але почалася війна, він завжди мріяв брати участь у відбудові України. Але, на жаль, ця мрія не збулася.
Нагадаємо, на Алеї Героїв у Полтаві встановлено двісті п'ятдесят п'ять конструкцій, з них нових сімдесят п'ять.
У Свято-Успенському соборі попрощалися іще з одним українським солдатом – Олександром Поляковим. Чоловік працював у Полтаві, а проживав у Скороходовому. Загинув захисник цього липня у Запорізькій області. Спогади про нього від рідних та побратимів дивіться у сюжеті.
Він був золотою дитиною. Я не знаю, як пережити це.
У Свято-Успенському соборі вранці двадцять дев'ятого липня попрощалися із сорокаоднорічним українським солдатом Олександром Поляковим. Чоловік проживав у селищі Скороходове Полтавського району, а працював на будівництві у Полтаві. Родом же Олександр із Чернігівщини. Добрі спогади залишив і в старости села Атюша, в якому народився.
Він був дуже добрим, чуйним, в той же час скромним і порядним. Сумну звістку ми отримали від дружини Галіни. Я привіз батьків, рідних, близьких Олександра Олексійовича.
У Зе Ес У Олександр Поляков служив майстром відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів взводу безпілотних авіаційних комплексів гірсько-штурмового батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Служив з Олександром в одному взводі і Степан, його товариш по службі. Згадує останню розмову з побратимом.
Ми говорили, що ми хотіли би десь там після війни зустрітися, поспоминати, де ми були, що робили. Людина одна з тих, хто, як каже, на тому тримається почти все, стояв за, за всіх, не там за себе. Ну і виходить так, що загинув.
Загинув Олександр двадцять третього липня цього року внаслідок удару еф пі ві-дрона в районі села Лук'янівське Запорізької області. У нього залишилися дружина, названа донька, батько, мати, сестра та брат. Поховали захисника у селищі Скороходове Полтавського району.
Сьогодні біля села Копили згоріла вантажівка. Вогонь охопив і траву на узбіччі траси. Повністю загасили пожежу рятувальники за півгодини. Що могло спричинити загоряння? Дивіться про це у сюжеті.
Біля Копилів згоріла вантажівка, вогонь охопив і траву на узбіччі траси. За словами свідка пригоди, який працює неподалік охоронцем, автомобіль задимівся на ходу, після чого водій зупинився та вийшов з салону. Попередня причина загорання – витік моторного мастила.
Тут щось з двигателем. По всій видимості, може, ремень репнув или що, или на колектор попало масло, почало горіти. А потім уже з движка дистопливо, мабуть, на землю і пішла жара така, що страшна. Машин багато становилось, хотіли збити, не, не збили, а потім почали скати горіти. Женщина там і водій був.
Водій вантажівки викликав на місце пожежників, які загасили вогонь за півгодини.
Об одинадцятій тридцять три надійшло нам повідомлення про пожежу у такому невеликому вантажному автомобілі на трасі Київ-Харків-Довжанський. Коли рятувальники прибули на місце, кабіна була охоплена вогнем, негайно приступили до ліквідації пожежі. О дванадцятій першій пожежу було повністю ліквідовано. Як з'ясувалось, розповів водій саме цього автомобіля, що їхали, від-, під час руху відчув якийсь запах, зупинився подивитися, що, мов, таке трапилось, і саме в цей момент вже відбувалось горіння даного автомобіля.
Причину пожежі наразі з'ясовують, повідомили в Де Ес Ен Ес.
Упродовж трьох днів розшукували зниклого шістдесятивосьмирічного рибалку. В Горішніх Плавнях двадцять восьмого липня чоловіка знайшли мертвим у водоймі поблизу однієї з баз відпочинку. До його пошуків залучалися поліцейські, також працівники підрозділу рятувально-водолазної служби Полтавської обласної ради.
Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Відомості за фактом події внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Додатковою відміткою «Нещасний випадок». Всі деталі з'ясовують слідчі.
Предмет захисту країни можуть викладати ветерани війни, які мають вищу педагогічну освіту. Які критерії до фахівців та що робити, якщо саме ця освіта відсутня, дивіться далі у сюжеті.
Ветерани війни, які мають вищу педагогічну освіту, можуть працювати у школах, зокрема викладати предмет «Захист України».
Це має бути фахівець, який має відповідну освіту і бути офіцером запасу, резервістом офіцерського складу, а також ветерани війни, що мають вищу педагогічну освіту. Зазначені особи повинні бути спроможні за віком та станом здоров'я якісно проводити заняття. І в разі, коли це неможливо комплектувати такі посади зазначеними особами, педагогічними працівниками можуть бути призначені добре підготовлені та досвідчені сержанти, старшини, солдати, матроси запасу або резерву, які мають вищу освіту та статус ветерана війни.
Якщо ж у ветерана є вища, але не педагогічна освіта, він може пройти процедуру професійної кваліфікації з першого вересня у спеціальному центрі, який діє на базі Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського. За два місяці фахівець із бойовим досвідом отримає документ, що прирівнює його до вчителя з педагогічною освітою, розповів директор Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк.
Безумовно, що кадрова, кадрова тема, вона залишається гострою. І ми ж розуміємо, що якби, <clears throat> сучасна війна, і коли буде викладати при всій повазі там учителькам, а такі є в нинішній системі.
Нагадаємо, зараз у Полтавській області триста сорок один педагогічний працівник викладає предмет «Захист України». сімдесят з них залучені до роботи у тридцяти семи новостворених осередках викладання предмета. Тільки двадцять один вчитель, що читає предмет «Захист України», є ветераном.
Провів понад дві тисячі фінансових операцій, більше ніж на один мільйон двісті сімдесят тисяч гривень за півтора роки. п'ятдесятирічний житель Полтавщини задля власного заробітку торгував, обмінював, переказував та виводив електронні гроші через заборонену російську платіжну систему.
Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області завершили досудове розслідування щодо чоловіка, повідомила головний спеціаліст з питань комунікації територіального управління Бюро економічної безпеки у Полтавській області Наталя Пилипенко.
Під час обшуку у підозрюваного вилучили мобільні телефони, чорнові записи та банківські картки. Досудове розслідування за частиною першою статті двохсотої Кримінального кодексу України «Незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима» та частиною першою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України «Легалізація майна, одержаного незаконним шляхом» завершено. Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду.
Експрес-виставку «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху» розгорнули на території заповідника «Поле Полтавської битви». Присвятили експозицію до триста тридцять восьмої річниці з дня обрання його гетьманом України. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві працівники Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» відкрили експрес-виставку «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху». Присвятили експозицію триста тридцять восьмій річниці з дня обрання його гетьманом України.
Тут представлені деякі унікальні гравюри, ліногравюри ще тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого і тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого років. Зокрема, представлені роботи відомого художника України, члена Національної спілки художників України, письменників України, художник-гравер Василь Лопата, якого називають батьком української гривні. На виставці представлені дві його роботи.
Окрім портретів Мазепи, яких в музеї налічується вісімнадцять, на виставці можна побачити і карти з позначенням місць його перебування під Полтавою напередодні та під час Полтавської битви. П'ять таких локацій музейники позначили, скориставшись картами шведського генштабу.
Це декілька карт, карти шведського генерального штабу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а також ми відобразили для полтавців, для гостей міста ці ж самі місця, але на сучасній Google-карті.
Ці експонати підтверджують той факт, що постать гетьмана України Івана Мазепи нерозривно пов'язана з Полтавщиною, говорять науковці.
Де перебував під Полтавою у травні-червні тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа. Найперше, якщо ми говоримо саме під Полтавою, то це село Жуки. Сучасне село Жуки, там, де була штаб-квартира гетьмана України Івана Мазепи. І на деякий час, тобто з першої декади травня і до двадцять першого червня тисяча сімсот дев'ятого року, Жуки стали своєрідною військовою столицею.
Виставка «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху» триватиме до кінця липня.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.